Всім привіт! З вами Дмитро Галаш.
І Володимир Воротняк.
Ви на каналі Берег Фішинг. І, друзі, що хочу сказати. Наша риболовля вже закінчилась, але цей ролик для вас тільки починається. Сьогодні в нас були плани половити на мікруху окуня, але трапилась трохи інша історія.
Чесно кажучи, яка для мене була несподіванкою. Я таким чином ще ніколи толком нормально не ловив, але сьогодні саме цей день, коли я
Досить показово.
для себе відкрив щось новеньке, і це новеньке в деяких умовах набагато краще, ніж наші звичні стандартні приманки. А про що йде мова, ви вже дізнаєтесь безпосередньо з цього відоса. Вам сподобається.
Ну да. Да, зараз всі секрети казати не будемо. Дивіться, що буде далі.
Бери, ты сам.
Опа. Добрий ранок.
Добрый. Я сьогодні
І що тут?
Ногами.
Під ногами?
ну вот от кувшинки сразу метров 5 только. А сдалека даже ракушки не нашел никакой.
А? Да.
Бачу, хтось там по нашому місці пробував.
Ну, будемо сподіватись, що до краю дійдемо. Що-що?
С той стороны казалось меньше расстояние.
А, до берега? Може бути.
Тут стоял, вроде бы как все понятно.
Щось мені кажеться, що нифіга. Труднощі літнього лову. Це завжди проблема при ловлі хижака з берега, бо зараз середина літа і так все досить позаростало. І навіть у вейдерсах, от я зараз стою до краю кувшинки, ну, метрів 5. Якщо щось гарне більше 500 грамів клюне, то я навряд чи достану ту рибу, бо не протягну. У мене вудка до 10 грамів. І спробуємо походити далі, отуди там більш такі чисті берега, там коса є ще. Подивимось. Сьогодні така буде прогулянка максимальна.
Бо останнього разу ми були з тієї сторони, і там проблема в іншому, що нема куди йти. Типа метрів 100 кувшинки і баста. От. А тут, як ми дізнались, що на блокпосту військові вже пускають, можна та заїхати на острів, то вирішили сьогодні хоча б півдня тут походити, порозвідувати, бо я тут не був роки, мабуть, 2 або навіть 3. Вовчика, ну скажи, будь ласка, ти ж спеціаліст з берегової ловлі, не так, як я. От з лодки там, ну, трохи по-іншому все, але сьогодні не про лодку, не з човна ми ловимо. Який підхід до берегової ловлі з точки зору, ну, зрозуміло, що то має бути якесь файне місце, типа там кувшинка, міляк, там травка, коса, прив'язка, да, це зрозуміло.
Ракушнячок, прив'язка.
Але як ти починаєш? От ти прийшов, в тебе вудка там, наприклад, до 10 грамів, бо берег це там типа лайт, ультралайт, щось таке.
Угу.
З якого груза ти починаєш?
Я завжди починаю з 3 грамів. Ну, це така, скажімо, вага, яка найбільш популярна будь-де. Я маю на увазі там у Києві. Я починаю з 3 грамів, поставив і погнав. Якщо ваги замало, то, звичайно, ставлю більше. Якщо її ну, багато, то ставлю менше. Ну, менше це буває на, скажімо, окуньових таких місцях. От, або
Де капризна риба?
так, або її просто мало, або вона дрібна.
Ну, я ще чув таку логіку, ну, це може більше тема платних озер, що спочатку треба пробивати ноги, ну, типа, десь по краю, а потім вже працювати по дистанції.
Так і є. Так і є. Так і є. От спочатку 3 грама дивимось, і я завжди там у своїх відео і учням кажу, що завжди потрібно кожного дня зрозуміти на водоймі характер поведінки риби, що вона хоче, де вона стоїть. Тому що якщо сьогодні окунь стояв там десь в березі, то завтра він в березі може не стояти, може відійти там на дистанцію 10 грамів плюс.
Ну,
Це все залежить від, ну, ми живемо просто в такому місці, де дуже багато залежить від подачі води.
да, ось дивіться, десь там вночі вода була там метра 3 по берегу від мене, а зараз, бачите, як скинули воду. Тобто це дуже впливає На поведінку риби вона, ну, наприклад, якщо висока вода, може стояти отут в першій бровці, і це може бути найцікавіше місце, бо в першій бровці під ногами завжди є ракуха, щось таке. А зараз по низькій воді, да, вона може відійти і далі.
Може відійти, ну,
Або може взагалі позалазити в траву і там дулі тикати.
о, це точно. Ну, я більш схильний до того, що вона відходить подалі, о, там, де глибше, і треба докинути.
<laughs>
Якщо будемо там коперсатися під ногами, то будуть маленькі окунці, і це майже все.
Ні.
За рідкими виключеннями.
Угу. Тобто моя логіка вірна, да, що спочатку в ногах, а потім вже там десь далі шукаємо.
Саме так, саме так. А я б ще радив спортсменам, просто рибалкам, які ловлять на Дніпрі, намагатись приділяти увагу саме далеким дистанціям. Тому що велика глибина, велика риба, і зараз ми маємо відсутність ловлі з човна. От, рибка відпочиває, і її ніхто сильно не ловить.
Не кошмари.
От, тому до берега може підходити дуже солідна рибка, і якщо до неї не докинути, то, звичайно, що вона собі попливе далі.
Але ти знаєш, з моєї практики <clears throat> при ловлі з човна, ну от ми знаходили, ну, таку щуку там кіло плюс, там двушки, трьошки на глибині навіть там до пів метра. Але з човна, і це якісь там озера, відтоки від основного русла і так далі. Тобто не завжди глибина. Але, ну, це по першу чергу залежить від водойми. Це я зараз кажу про щуку на півметра в Херсоні.
Угу.
От там взагалі,
Я би трохи додав, щука на пів метра у місцях, де з берега її дістати просто нереально.
ну, там взагалі немає підходів до води.
От я ж про те і кажу, що на глибинах на невеличких, до яких нема підходу з берега, завжди стоїть, ну, більш-менш норм риба.
Взагалі, да. Угу.
Її там ніхто, як ти кажеш, не кошмарить.
Ну да. Ну добре. Трохи поспілкувались з Володією.
Треба розловити ще.
Да, треба щось піймати. Я за ранок заробив тільки одне клювання і більш нічого. От, і вовчика з дальняка була на 12 грамів тичка, але і все.
Тичка і все, і game over. Ну, зараз ще не вечір.
Да. Ну, у нас тут дуже багато місця, як я до цього казав, ми там зараз підемо туди правіше, подивимось.
Ну що, друзі, дочекався я свого дива. Щука відпаяла мені тейлспінер. Ось що лишилось. <laughs> Офігенна була покльовка просто. І, судячи з всього, так по супротиву і риба була нічого. Ну нічого. Я ще маю тейлспінери. Зараз спробуємо попробувати дальнічок. Так, ну що, маю ще один тейлспінер, такий же, але трохи важчий. До цього відгризла мені щука 7-грамовий. Ось такий. А це десятка, 10 грамів. Я його трохи модернізував, бачите, поставив термоусадку, щоб менше захльостів було. Але спрацював. Спробуємо трохи важче і буде працювати. Ні, я ще маю інших брендів тейлспінери. Подивимось, наскільки це було показово. Це був перший закид на цьому місці, як завжди. От. Подивимось, захоче вона ще чи ні. Взагалі, тейлспінер — це така, на мою думку, дуже цікава приманка. Цікава чому? Тому що можна ловити біля дна класичним джигом, ось як я зараз роблю, класичною проводкою, два прокрути, два подриви, тобто нічого нового. Да? І можна працювати в товщі води рівноміркою. От, треба тільки підбирати вагу, щоб не чіпляти на рівномірці дно. От. Так трохи важковато, 10 грамів. Тут там на викиді, напевно, максимум метра 3, 3,5 глибина. 10 грамів забагато. Але спробуємо. Якщо ні, то поставлю легший тейлспінер. Якщо була риба з дальніка, то треба допрацювати дистанцію. І може щось вийде.
Наконец-то фартануло. Да, не,
Нарешті. Нарешті риба на гачку, а не зрізала або просто клюнула. І все ж таки з дистанції і на тейлспінер. Блін, відчепилась. Ну, капець. <laughs> Да, відчепилась.
Відчепилась?
Вже друга риба відчепилась. Із дальняка і щось таке непогане, непогане. Ну, я думаю, що то окунь був.
На тейлспінер, ти бачиш?
Да, на тейлспінер. Ой, хорошо. Хорошо. Вот это рыбась. Вот это уже рыбась. Ой-ой-ой-ой. І йде до трави. О, баста. Я не знаю, що то буде, друзі. І як його... О! Вийняв. Продрав. Форсую. Форсую. Це в нас щука. Вже друга. Але дідусь, що тут був, сказав, що тут щуки типа нема. Оп. Так, а ну йди до мене. Ось, друзі, бачите. О! Прикольно. От. Ну така кілуха. І на тейлспінер. <laughs> Працює. Ну, ця вже клюнула десь ближче, біля трави. Знаєте що, друзі, я хотів її сфотографувати, але зараз вже більше ніж плюс 20 на дворі. І ну тако, я її більше замучую. Тому буду відпускати. А ну йди. О, пішла. Красотка. От такі вони тейлспінерові справи. <laughs> І дуже, дуже таке клювання було, ну, як то ми в прикол кажемо, чітке клювання. Тобі ж, ну, така гарна подача була і, як ви бачили, я мав форсувати цю рибу через траву, бо вона би там застрягла, якщо б її не витяг. І, до речі, <laughs> я дуже здивований, що на таку, ну, досить легку, я знаю, снасть. Це Daiwa Fuego 732 LFS ST. І, до речі, з карбону HVF він такий, ну, дуже міцний і стійкий до перевантажень. А вудка ця до 10 грамів і длина її 2,21 метра. А, ще, до речі, вклейка є в нас така, типа hard solid, але вона досить м'яка. 0,4 жилка, 2000 катушка. І ось такий тейлспінер. І знаєте, друзі, як з човна досить нерідко буває, як тільки ти спіймав рибу, тут
А ну, Дімон, що там сталося? Що там сталося таке?
хопа! А що ви тут робите?
Я чув звук фрикціону. Що таке?
Добрий вечір.
Добре, що це було?
Що це було?
7?
7, 9 чи 10?
О, бачиш, як грає?
Да. Ось цю штуку, коротше, з самого викида.
Ось цю штуку, тейлспінер називається, друзі.
Бачиш, що твориться?
Дивіться, що робить.
Я вже всікаю, бо дві риби зійшло. Ось. І
І клює ж воно така.
клює, да. Вже два клювання мимо, два рибася втекло і одного дістав.
Я теж хочу.
От. І знаєш, з викида така риба була. Прям я її так з місця
Не поворухнув.
не поворухнув, да. Опа, хлопці.
GoPro знімай відео.
Ще рибка є, але це
Окунець.
окунець.
Гарнюсінький.
Ну, ти знаєш, такий, типа, залік.
Слухай, це якась
Щось навіть
гарнюсінький окунець.
має супротив. Але ти бачиш, що... О, так прям нічого такий.
Ну, ти бачиш,
Диви. Животворящий тейлспінер.
що творить тейлспінер? Блін, я теж таких хочу.
Клас.
І нормально втулив?
Да, з клювакою так.
Отак. Бачите, друзі, що робить тейлспінер?
Такий. Вокунець.
Но без хвоста. Зато спасен крючок.
Ну це ж добре, що ти силіконку перевдяг і погнав. Став джихріг. Є в тебе? Ой-ой-ой. Ти видів? Ох, капець, друзі, ви бачили?
Роским Киев.
Ото було клювання.
Да.
Просто капець.
Да.
Исход. Исход і дуже гарна риба була.
Да.
Просто, блін. Чогось вона сьогодні на силікон взагалі не реагує.
Ну.
Просто нуль. От.
Хорошо, сейчас позвоню водителю, спрошу. Да, скажу, окей.
А на тейлспінери досить погано засікається. Досить погано. Це була щука, бо флюрик посікло. Отам ті два острова, що виступають, я тобі показував, там коси і ракушняк.
Ага.
Зліва, справа від них. Ось і вовчик розловився.
Така чітка гарна покльовка, ну. Скільки він мені крові вже випив за сьогодні.
Але бачиш, з самого-самого викида, да?
Це по-перше, а по-друге, ну, дуже-дуже несподівано для мене це ці тейлспінери.
О! Так це розмір. Оп. Ну, він був такий, 350, може навіть 400 грамів.
Ну, блін. Так, але, бляха, ти бачиш, звідки його тягнув, тягнув і трошки не дотягнув.
Ну, то вже таке, але риба була.
<laughs> Ось вам і тейлспінер. Ось вам і тейлспінер, ну.
Ну що, друзі, ще один зріз в мене. Я поставив цикаду дайвовську і 10-грамову. Спробував так попрацювати трохи важчою приманкою на дальній дистанції. І просто вів її в рівномірку, бо 10 грамів тут заважка вага для джига. І що? Відпаяла щука опять. Знову. Знову мінус приманка. Але ще я маю пару штук, тому Поки що працюємо на тейлспінеру.
Ти маєш пару штук, а в Дніпрі є ще пару щук.
Да. А там є пару щук. Нічого. Ще треба щось добрати.
Слухай, мені подобається.
Ну що ж, друзі, вже 9 ранку. Як на мене, кльов риби трохи стухає. Володя ще б'ється. Я навіть ось пробував на блешні ловити на кастмастер, але жодного клювання. Да й взагалі вже трохи стихло. Але трошки, як ви бачили, рибка поклювала, і сьогодні ми половили на досить такій гарній дистанції. Риба була майже з самого викиду, і ключиком сьогоднішньої рибалки були тейл-спінери. Як це <laughs> дивовижно не звучало. Що ж, буду з вами прощатися. З вами був Дмитро Галаш. У нас в гостях <laughs> на Дніпрі. <laughs> Гості столиці був Володя Воротняк. Все, друзі, до нових зустрічей на воді або на нашому YouTube каналі. Пока.
Все, тож кажу, давай ще трошки половимо. Ледь-ледь сів.
Але це
Ай-яй-яй, зійшов, ти бачиш.
тема останнього закиду, да?
Тема останнього закиду і ввів рівноміркою, ледь-ледь-ледь вів. І він підвис так, ну, зовсім так, без покльовки.